Як мені стати опорою для доньки 5 років, оскільки бачу, що вона сама прагне стати мені захисником і контролювати мене? Доволі цікаве запитання, і тут первинно потрібно працювати над внутрішніми власними опорами і починати, я так розумію, з нуля їх формувати. Дитина ж цілковито, несвідомо віддзеркалює ту поведінку, яку відчуває з вашого боку. Вона не має відчуття, що може опиратися на вас. Відповідно, прагне сама собі стати опорою, і вам також, оскільки ви для неї вагома фігура. Припинити це робити вона може лише в тому випадку, коли відчує, що коли вона на вас опирається, ви, образно кажучи, не провалюєтесь. Не провалюєтесь від її важких емоцій, не провалюєтесь від її незадоволення, не втрачаєте ґрунт під ногами від її якихось хочу, не хочу, буду, не буду, можу, не можу. Тобто витримуєте все її внутрішнє життя, здатні контейнерувати її і підтримувати. І коли вона засвідчить ось цей фактаж, ось коли вона засвідчить, що їй можна ось і цю себе проявити і не розсипатись об маму, яка не може цього витримати, вона зможе дозволити собі розслабитись, проживати свою внутрішню реальність і опиратись на вас. І варто почати уже з собою працювати, з своїми внутрішніми опорами, своїми внутрішніми кордонами, тому що їх, схоже, теж немає, дитина це теж відчуває, і саме тому вона захопила, образно кажучи, владу, так, і в результаті стала на ваше місце дорослого і стала вам мамою, підтримкою, опорою і посунула несвідомо вас з позиції, з місця дорослого на місце маленької дівчинки, яка не може витримати реалій зовнішнього світу, вистояти в тих всіх життєвих квестах і якось так ось з ними більшою мірою поратись. Дитятко це все читає. Між рядочків, між інтонацій, між ваших емоцій, ваших жестів, ваших станів. Тому починаєте з себе, стаєте опорою собі. Так, це шлях, так, це робота, не день, не два, не три і не 10. Починаєте це вже самостійно, несвідомо транслювати у світ.
Дитина це зчитує і потихеньку прибирається з вашого місця дорослого, стає на своє місце дитини. Якщо не поміняти конфігурацію цієї ієрархічної структури, то вона і залишиться на цьому місці, і надалі буде так проявлятися усе своє життя, страждати від цього, тому що вона стане таким собі дорослим, такою собі мамою для всіх довколишніх. І зчитуватиме їх як нездатних, ну і приваблюватиме, власне, нездатних опиратися на себе. І буде їм опорою. Ну, це така собі участь, скажу вам. Якщо маєте за мету подбати про майбутнє, ну і сьогодення своєї дитини, то варто братися за психологічну внутрішню роботу.